Так, насправді. Я бажаю вам якнайшвидше одужати. Насправді хочу сказати, що ви великий молодець, бачу, що ви проходите реабілітацію. І ви вже, е, давайте підтримаємо оплесками, так. Тому що ви вже справжній герой, тому що ви вистояли. І я хочу побажати вам зі всім залом, хай кожен день якнайшвидше наближає вас до повного одужання. Дуже вам дякую. Я так розумію, що це теж хлопець-захисник, так? Як вас звати?
Євген. Євген.
Євген, дуже приємно. Вас як звати?
Олексій.
Олексій. А вас як звати?
Олександр.
Олександр, дуже приємно. Значить, хлопці, дивіться, що будемо робити. Що там пише? То серйозні хлопці, так? Ну, я так зрозуміла, там не дуже прочитала, але якщо вже посвідчення показано, значить, то щось серйозне. <laughs> Ви так знаєте, Іра акуратно. О, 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 Іра акуратно, я зрозуміла. Все. Хлопці,
Сказати, якщо можна.
кажіть.
Значить, в серпні дві тисячі чотирнадцятого року моїй групі був дан наказ зайти в Донецький аеропорт. І щоб ви розуміли, розуміли, в самий суворий такий час бою е, я по телефону в рацію поставив вашу пісню «Лише у нас на Україні». І ми відбили штурм.
Боже, в мене мороз по шкірі, насправді, просто мурахи.
І моя група відбила, і моя група відбила штурм. І якщо можна, сьогодні я, я спеціально визвався, тому що тоді в аеропорту Донецькому я написав е, стихотворення, е, вибачаю, що на російській мові я ще є воїн-афганець. І служив е, тоді в Афганістані, двадцять друга група, сто сімдесят третій отдельний батальйон спецназу ГРУ. В общем-то, нічого не помінялось, тільки тепер я служу на Україні.
Олексій, Олексій, Олександр, Олександр, ну то я блондинка, вибачте. Я вам дуже дякую насправді за захист. Ваші слова мене сьогодні просто вразили, аж мурахи по тілі. Значить, недаремно ці пісні співаються, пишуться. Для мене це дуже важливо. Дякую вам за те, що ви такі молодці, проявили справжній героїзм. Але давайте тако повернемося до нашого шоу-номера, хлопці. <laughs> Значить, я би хотіла, щоб трошки мітко підіграли. Олександр, і щоб ви були зараз тако гарний український парубок Іванко. Домовились?
Да, да, да.
Дивіться, а я буду Галя. Галя буду. Яка то у нас буде українська народна пісня? Несе Галя воду, кор,
Ромей славнеться.
а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Слухайте, ну, ну то, що треба, ну чесне слово.